От йду вздовж Одри і хотіла розповісти про ще одну дуже гарну рослину прибережну, про чистець болотяний. Теж, я вважаю, прикраса берега, такий яскравий насичений колір. Бачите, цілими масивами квітне, але заодно тоді вже покажу дуже гарного жука, який просто нерозлучний з цією рослиною. І от скільки я гуляю, ще чистець не квітнув, була ще весна, і на ньому сиділи оці хризоліни. Жук-листоїд, хризоліна, і вони завжди сидять на цій рослині.